Привіт! Мене звати Марина Шакотько, я лікар-педіатр-неонатолог і консультант з питань грудного вигодовування. Сьогоднішній наш випуск про ядерну небезпеку. Дана розмова ні в якому разі не про те, щоб підтримувати рівень схвильованості серед населення і не про те, щоб зловити хайп на цій темі. Наша розмова сьогодні про простий алгоритм дій в випадку, якщо ядерна небезпека все ж таки трапиться. Друзі, якщо ви ще не підписані на наш канал, обов'язково це виправляйте. Тут ви можете знайти багато корисної і цікавої інформації як про здоров'я дітей, так і про здоров'я дорослих. Важливий меседж, який я хочу сьогодні донести. Україна один раз вже пережила ядерний вибух. Потужний і катастрофічний, найбільшу техногенну катастрофу у світі. І при цьому всьому глобально ми вижили. Це при тому, що було е, тотальне приховування катастрофи, тотальне приховування її наслідків. Не було пояснення населенню, що робити, як діяти, не проводилася глобальна профілактика тим самим калієм йодидом. І взагалі люди не дуже розуміли, що таке радіація і як від неї вберегтися. Наразі, навіть якщо станеться вибух на якійсь із е, атомних електростанцій, таких наслідків вже не буде. По-перше, населення досить інформовано. По-друге, приховати наслідки в сучасному світі ну, неможливо і ніхто таким займатися не буде. Але ті умови, в яких ми зараз живемо, і те, що відбувається у світі, диктує свої правила. І простий алгоритм дій потрібно знати. Міністерство охорони здоров'я України випустило прості і дуже зрозумілі рекомендації. І випустило їх у вигляді навіть інфографік. І мій великий меседж – це притримуватись цих рекомендацій. Вони не просто написані кимось, це рекомендації, які вже написані з урахуванням нашого гіркого досвіду. І ці рекомендації дуже прості і зрозумілі навіть дітям. Тому треба зробити такий свій, розробити план А, план Б і план С стосовно оцієї інфографіки, яка рекомендована безпосередньо для своєї родини. Ну, наприклад, якщо я мама двох дітей, то мені треба скласти кілька планів. Як я буду діяти, якщо виникне ядерна небезпека в тому випадку, якщо, наприклад, ми з дітьми знаходимося вдома разом. Другий план, план Б, що робити, якщо, наприклад, в випадку ядерної небезпеки я знаходжусь на роботі, а мої діти знаходяться вдома. І третій план, ну це особисто для моєї родини, про те, що я буду робити, якщо виникне ядерна небезпека, і, наприклад, я буду вдома, а мої діти будуть десь поза домом, наприклад, на яких секціях, або гуляти на вулиці, ну, якісь певні ситуації. І потрібно чесно продумати всі ці плани, бути до них готовими, не панікувати, звичайно, але коли є якийсь складений план для себе, конкретний, а не просто якась рекомендація, яка десь там літає на просторах інтернету, то завжди простіше, спокійніше і зрозуміліше. Перший і основний пункт – це перебувати в укритті. Тут дуже все зрозуміло, потрібно знаходитись в місці, яке максимально буде захищене від впливу зовнішнього середовища. І, і в ідеалі це, звичайно, свій будинок, тому що, скоріш за все, там доведеться провести певний час. Що нам кажуть офіційні рекомендації? Триматися подалі від стін та даху, залишатись в кімнаті без вікон і зовнішніх дверей, зачинити та ущільнити всі отвори скотчем, змоченою тканиною, вимкнути систему вентиляції, кондиціонери і обігрівачі і не виходити з укриття, доки не буде інших вказівок від органів влади. Наступний пункт інфографіки – це слідкувати за офіційними джерелами інформації, користуватись повідомленнями від Державної служби надзвичайних ситуацій, поліції, місцевої влади, увімкнути телебачення і радіо. Ну, наприклад, я замовила собі радіо на батарейках, ну, такий варіант на той випадок, якщо не буде електрики або зв'язку. Коштує копійки, ну, можливо, не дуже корисний девайс в побуті, але, ну, має місце бути, чому б і ні. Наступний пункт інфографіки – це знезаразити себе. Обережно зняти верхній одяг і герметично спакувати одяг, тримати його далі від людей і домашніх тварин. Це про те, що якщо ви знаходились на вулиці і прийшли в приміщення, то одяг треба обережно зняти, спакувати, відкласти його щонайдалі і знаходитись від нього щонайдалі. Ну, дуже проста рекомендація. Наступний пункт інфографіки – помитись, якщо є така можливість. Прийняти душ з милом, голову помити шампунем. Не використовувати кондиціонери для волосся, щоб не закріпити радіоактивний матеріал. Це дуже корисна порада, особливо для жінок. Я думаю, що багато хто б навіть не замислився над цією порадою. Не терти і не дряпати шкіру, щоб радіоактивний матеріал не потрапив у рани. І є помітка, що якщо немає можливості прийняти душ, вимити з милом під проточною водою руки, обличчя та відкриті ділянки шкіри. Якщо немає доступу до води, то скористатись вологими серветками, вологою тканиною. Звернути увагу на руки і обличчя і протерти повіки і вуха. Також дуже проста, доступна і зрозуміла рекомендація. І наступний пункт інфографіки – це одягнути чистий одяг. Допомогти своїм близьким, тим, хто не може це зробити, дітям, людям похилого віку, переодягнутися. І окрім цієї інфографіки, про яку ми з вами поговорили, є іще одна інфографіка, яка присвячена безпеки води і продуктів харчування. Тут все також все просто зрозуміло і розписане по пунктам. Доки офіційна влада не повідомила про безпеку водопровідної води, доти лише вода у пляшках є безпечною для вживання. Напої у холодильнику можна вживати. Водопровідну воду можна використовувати для миття себе і інших побутових потреб.
Важливо, будь-який радіоактивний матеріал, який потрапляє в поверхневі або підземні води, буде розбавлятися водою до дуже низького рівня і буде безпечним для миття шкіри, волосся та одягу. Тобто водопровідною водою, скоріш за все, можна буде користуватись, але лише для миття, вживати її як рідину не можна. Харчові продукти безпечні, якщо зберігались у герметичних контейнерах. Також безпечною є їжа з холодильника та морозильної камери, тому що туди радіація не проникає. Перед відкриттям протріть харчові контейнери вологою тканиною або чистим рушником. Використану тканину герметично запакуйте і залиште у недоступному для дітей і тварин місці. Дуже прості рекомендації, зрозумілі навіть дитині. Кожного дня в Дірект поступають сповіщення, як я відношусь до калію йодиду, чи давати його, чи не давати, чи краще, можливо, рідкий йод. Зараз і про це з вами поговоримо. І я буду дуже вдячна за вподобайки і ваші коментарі, як ви відноситесь до цих пунктів інфографіки. А як щодо нашумілого калію йодиду? Що з ним робити? По-перше, прийом калію йодиду не захищає від радіації. Про це вже кричать всі, але все одно це питання залишається актуальним. Калій йодид, можемо сказати так, трішки умовно, заповнює щитоподібну залозу і не дає їй поглинати радіоактивний йод, який знаходиться у повітрі після ядерного вибуху. Тому калію йодид захищає лише від можливого раку щитоподібної залози. Від всіх інших наслідків радіації калій йодид не захищає від слова зовсім. Другий важливий меседж – калій йодид приймається лише тоді, коли є викид, вже відбувся викид радіоактивного йоду. За рекомендаціями Міністерства охорони здоров'я, калій йодид приймається приблизно за шість годин до очікуваного приходу радіоактивної хмари, одночасно з приходом радіоактивної хмари і протягом шести годин після того, як радіоактивна хмара вже пішла з даної місцевості. Пізніше прийом калію йодиду вже є необґрунтованим і ніяким чином не буде мати позитивного впливу. Пам'ятаємо, що прийом такої великої дози калію йодиду, якщо не відбулося викиду радіоактивного йоду, може лише нашкодити організму і призводити до зниження функції щитоподібної залози і необхідності потім проводити тривале лікування. Отже, приймати калію йодид можна лише після оголошення про виникнення ядерної небезпеки і лише тоді, коли є викид радіоактивного йоду. І третій важливий меседж – прийом калію йодиду – це одноразова акція.
Не потрібно приймати його повторно, не потрібно приймати його завчасно, його потрібно приймати тільки тоді, коли є офіційна рекомендація. І це робиться лише один раз. Ось мої важливі три меседжі стосовно калію йодиду. Чи є у мене калію йодид вдома? Так, у мене є пластинка калію йодиду вдома. Наразі немає офіційних вказівок від Міністерства охорони здоров'я про те, чи потрібно буде приймати калію йодид, чи не потрібно буде його приймати, якщо станеться вибух саме на Запорізькій атомній електростанції. Але в нашій державі є різні атомні станції, і, на жаль, в нашій країні йде війна з недолугим агресивним сусідом, який може поцілити по будь-якій атомній електростанції. Тому на запитання, чи є у мене калію йодид, так, у мене є пластинка калію йодиду. Чи буду я приймати калію йодид, якщо трапиться ядерна небезпека, це буде залежати виключно від офіційних рекомендацій. Дози калію йодиду і е, який саме калію йодид приймати в випадку, якщо це буде все ж таки потрібно. Діти до одного місяця, немовляти і діти, які перебувають на грудному вигодовуванні, отримують шістнадцять міліграм калію йодиду. Діти від одного місяця і до трьох років тридцять два міліграми. Діти від трьох до дванадцяти років шістдесят два з половиною міліграми. Підлітки від тринадцяти до вісімнадцяти років, дорослі до сорока років, вагітні і матері, які годують грудьми, сто двадцять п'ять міліграм. Особам віком від сорока років калію йодид не призначається. Важливий меседж, тому що а, дуже багато запитань, а людям похилого віку там треба купити калію йодид, переслати бабусі в селі, хай лежить, цього робити не потрібно. І це не тому, що там сорок років вже все, населення списали. Це зовсім з інших причин. Тому що після сорока років щитоподібна залоза починає по-іншому поглинати, виділяти йод і по-іншому синтезує гормони. І саме тому немає потреби в прийомі калію йодиду, тому що це може лише нашкодити. Стосовно п'ятивідсоткового спиртового розчину йоду. Серед моїх пацієнтів є пацієнти, які кажуть, ми купили пляшку йоду, от є рекомендації на сайті МОЗівському про міліграми таблетованого, а як давати рідкий йод? Ніяк. Рідкий йод не можна вживати всередину. І всі ті рекомендації, які нещодавно активно гуляли простором інтернету, про те, як намалювати йодну сіточку дитині, в якому віці, скільки крапель йоду потрібно розвести в воді, їх не потрібно притримуватися. І приберіть взагалі йод, щоб не було спокуси його приймати. Як дати таблетований калій йодид діткам, там, наприклад, до місяця, місяці або зовсім маленьким, відмірюється доза, і таблетка розтирається і додається в харчування і дається дитині. Це все досить просто.
Поговоримо про грудне вигодовування. Дуже багато запитів від мам-годувальниць, а що робити з грудним вигодовуванням, якщо станеться викид радіоактивних речовин. До речі, на нашому каналі багато цікавої інформації про грудне вигодовування, про його підтримку і завершення. Отже, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, шукайте відповідні випадки, і нехай не тільки радіаційна небезпека, але і інша корисна інформація буде завжди з вами. Які ж ризики при вигодовуванні дитини грудним молоком, якщо сталася ядерна катастрофа? Перший ризик полягає в тому, що дитина може отримати радіоактивні речовини всередину через грудне молоко, тому що певні радіоактивні речовини, в першу чергу той самий радіоактивний йод, може накопичуватися в грудному молоці. І тому в випадку, якщо стався викид радіоактивного йоду, грудне вигодовування потрібно припинити на певний час і розглянути інші методи вигодовування дитини. Другий ризик полягає в тому, що коли дитина носиться на руках, вона контактує із шкірою, із одягом дорослої людини і таким чином також може отримувати зараження. І третій ризик, який визначається, це через забруднення девайсів, за допомогою яких дитину годують. Якщо дитина годується зцідженим, наприклад, грудним молоком, то це пляшка. Якщо ми говоримо про суміш, то це вода і знову ж таки ті самі пляшки, тобто тут не тільки про грудне вигодовування, але ось такі ризики визначаються. Як же годувати дитину у випадку, якщо дитина знаходилась на природному грудному вигодовуванні і виникла ядерна небезпека, виник викид радіоактивних речовин в зовнішнє середовище, як нагодувати дитину? Все, що я зараз буду говорити, це офіційні рекомендації авторитетних джерел нашого Міністерства охорони здоров'я і рекомендації сі ді сі, це таке дуже авторитетне джерело наукової медичної інформації. Перше, це повертаємося до інфографіки, і якщо є офіційне повідомлення про те, що не можна годувати дитину грудним молоком, прикладати дитину до грудей, значить це визначається як обов'язковим і припиняється грудне вигодовування. Тоді дитина годується або зцідженим грудним молоком, яке є замороженим у батьків, продукти із холодильника і морозильника можна використовувати. Знову ж таки, дотримуючись всіх правил. Діставати обережно, мити руки перед тим, як брати пляшку, обов'язково протирати все вологою тканиною перед тим, як використовувати, якщо це десь стояло, ці пляшки стояли там на столі, промити їх водою, якщо є можливість бутильованою, обробити перед тим, як туди додати молоко. Тобто притримуючись всіх цих правил, про які ми говорили в інфографіці безпеки води і продуктів харчування. Якщо немає запасу зцідженого замороженого грудного молока, то тоді дитина переводиться на годування сумішю. Це те, чого дуже бояться батьки, дуже не хочуть батьки, але ми маємо розуміти, що безпека дитини попри все. І краще привести дитину на певний період часу на штучне вигодовування, а потім повернутися до грудного вигодовування, ніж наражати дитину на небезпеку. Які суміші підходять? В ідеалі це готові розведені молочні суміші, якщо є можливість, звичайно, їх придбати. Ті, хто колись мав якусь справу із сумішами, можливо, знають, що для дітей перших двох тижнів від народження, а також для дітей передчасно народжених, є спеціальні молочні формули. Це вже готова розведена суміш, яка знаходиться в маленьких пляшечках, як правило, там в районі дев'яноста-ста мілілітрів, щоб вистачило на одне годування. Такі суміші дуже зручні, тому що вони вже стерильні, вони вже готові до використання, не треба нічого розводити, змішувати, вже все готове. Поступає питання, а ну, ці суміші для дітей перших двох тижнів життя, а чи можна такою сумішю годувати дитину, наприклад, шести або семи місяців? Можна. Глобальної катастрофи не буде. Там, навпаки, трішки збільшений вміст і по білку, і по корисним речовинам, тому що призначений для дітей перших двох тижнів життя, тому певний час використовувати цю суміш у дитини старшого віку абсолютно є безпечним. Якщо немає доступу до такої суміші, то можна брати звичайну суху суміш, але тут є складності, щоб забезпечити безпеку цієї суміші і води. Використовувати лише бутильовану воду для розведення цієї суміші, знову ж таки обробляти всі девайси перед годуванням, які використовуються, мити ретельно руки, тобто всі-всі правила, про які ми вже трішки вище поговорили. Але при всьому цьому офіційні джерела дають нам таке посилання. Якщо немає жодної іншої можливості, як вигодовувати дитину, ну так трапилося, що у родини немає запасів зцідженого молока, немає суміші молочної і немає можливості отримати цю суміш, дитина вигодовується грудним вигодовуванням. Важливо, щоб дитина була ситою, ні в якому разі не мала дефіциту нутрієнтів. Надалі вже ця дитина буде знаходитися під медичним доглядом, проводитися певні дослідження, але великий меседж, що дитина має бути сита. І якщо немає інших варіантів, то тоді залишається грудне вигодовування. Тому великий меседж для тих, хто наразі знаходиться в стадії активного вигодовування, і особливо тих, хто знаходиться в регіонах, які найближені до тих регіонів, де може статися ядерна небезпека, все ж таки мати запас банк молока. Як створити банк молока? У нас є окремі випуски на нашому каналі, які присвячені грудному вигодовуванню. Отже, не пропускайте їх, і нехай цей банк молока все ж таки не знадобиться дитині, але нехай він буде. Отже, ми з вами розібрали прості алгоритми дій в випадку ядерної небезпеки. Нехай ці алгоритми дій і нехай цей випуск буде просто ознайомчим, і ніколи інформація з цього випуску нам не знадобиться. Але коли маєш певний план, то все ж таки набагато спокійніше.